У мене знову є новинка. У продажі двохкімнатна квартира на Слов'янці площею п'ятдесят один квадратний метр. Вікна квартири виходять у двір. Квартира зовнішньо утеплена, не кутова, що дозволяє вам мати комфортну температуру як влітку, так і взимку. Раніше був виконаний капітальний ремонт, замінена електрика, достатньо таки розеток, сантехніка, на підлозі в кімнатах ламінат. Вітаю вас! Правильної прямокутної форми спальня. Залишаються всі меблі та техніка, що дозволяє вам одразу заїхати і проживати або заселити орендарів. Суміжний санвузол, є бойлер для підігріву води, коли відключають гарячу воду, це дуже вас виручить. Кухня має зону приготування їжі та обідню зону. Ціна квартири шістдесят п'ять тисяч доларів. Запрошую вас на перегляд цієї квартири.